У нас є така Audi, це новинка у нас, Audi Q п'ять, сімнадцятий рік, два і нуль бензинчик, сто одна тисяча пробігу. Маємо лінзовану оптику, омивачі фарб, повний привід Quattro у нас обов'язково. Ми маємо ось такі легкосплавні диски. Audi оригінал, безключовий доступ, пам'ять сидіння дві персони, складання зеркал і підігрів зеркал, електропривід багажника, електропривід е, сідушок, автосвітло, датчики дождю у нас все присутнє, це сто відсотків. Шкіряне кермо, мультикермо, маємо управління мультимедією, управління бортовим комп'ютером, підрульові пелюстки, потім круїз-контроль. Оп, ми маємо два ключа, для Америки це дуже рідко, трьохзонний клімат-контроль. Ось така у нас мультимедіа, підігрівчики пасажира і водія. Можемо виключити екранчик, помощь при спуску з гори, включення стабілізації, включення старт-стопа. І можна вибирати режимчик їзди, комфорт, авто, динамік і індивідуал. Камерка є? Є камерка. Все на місці, бачите, все працює, без всяких піночків, дзвоночків. Ми маємо панораму. Панорама відкривається повністю. Нас зустрічає ззаді клімат-контроль і прикурювач дванадцять вольт. Два дефектори, ніша для речей. Шкіряний салон в гарному стані, машина почти нова. сто тисяч пробігу тільки, без Д Т П по Україні і по Америці. Оп, откидуємо цю штучку, нажимаємо, откидуємо. І у нас два підстаканники. Електропривод багажника два нуль Turbo Quattro. Ось такий велетенський багажник, ледовська підсвіточка у нас тут, можна сидіння відкинути отак ось, отак ось. І виходить дуже великий багажник. Докаточка, домкратик, балончик, все, все, все на місці. Так що, друзі, якщо сподобалось дане авто, чекаємо на автопойнті Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Ця шикарна Audi буде ваша.
AutoPoint. Придбай якісне авто.